Перші археологічні дослідження на Нікопольщині розпочались на початку 30-х років у зв'язку з будівництвом Нікопольського південнотрубного заводу. Очолив першу потужну археологічну експедицію Феодосій Кіранов. В довоєнний та післявоєнний періоди було досліджено близько 140 курганів різних часів та різних епох. Серед них виявлено 68 поховань скіфського часу. Працювали на теренах нашого краю археологи Олексій Тереножкін, відомий Борис Мозолевський, його справу продовжив Сергій Полян. В останнє десятиліття археологічні дослідження нашого краю проводили Мирослав Жуковський та Василь Шатунов. Метою досліджень Василя Шатунова було перевірити, на території нинішньої Копулівки було окреме поселення скіфського часу, чи це було велике городище. Та закінчити свої дослідження через відсутність фінансування Василю Шатунову не вдалося. Тим паче, в усі дослідження, які він проводив, вкладав до 70% власних коштів. Серед знайдених ним речей є й золоті прикраси.
Я коли досліджував курган, скіфський курган, там була похована жіночка десь років 40-50. Померла вона від зараження крові. Так в неї знайшов в цьому похованні, вже двічі пограбованому, вже в нас зараз в 99-му році прямо екскаватором рили, знайшов золоте кільце, бронзову сережку і пірамідальні підвіски із скла. Таке от. Так що, скажімо, моя лепта в <laughs> золотовалютний запас є в Нікопольському музеї. Високої проби, більше як 900 проба.
Серед широко відомих артефактів, знайдених в нашому краї, знахідка Бориса Мозолевського «Скіфська пектораль». Василем Шатуновим знайдений камінь часів палеоліту. В краєзнавчому музеї зберігаються побутові речі та зброя скіфських часів.
А от наразі Нікопольщина залишилась без археологічних досліджень. Доступ до них став обмеженішим, відбір жорстокий. Дозвіл на проведення археологічних досліджень дають лише тим, хто має наукову освіту кандидата історичних наук. Та й коштів у держави на археологію бракує. А це все на руку чорним археологам.